Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні. І пізнаймо, намагаємось пізнати ми Господа. Міцно поставлений прихід Його, мов зірниці, і Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що наповнює землю. Мир нам, мир нашій Україні. Господи, Господи, стоїть першим у списку тринадцяти атрибутів милості Божої, відкритим Моїсею в книзі Вихід тридцять чотири шість. Пастор Джентльмен в своїй проповіді «Господь Бог милосердний і милостивий» пояснює це так. По-перше, називаючи двічі своє ім'я, Бог звертає увагу Мойсея, хто він. Він творець, він основа всього. Більшого авторитету, ніж він, не існує. І в цій величі, могутності, а головне в святості, він продовжує своє спілкування з Мойсеєм, представником бунтівного народу, що впав у гріх ідолопоклонства. По-друге, говорячи двічі своє ім'я, Бог вказує себе стороною стосунків між ним і його народом. Він бажає взаємних стосунків. Для народів того часу було поширеним ідолопоклонство, коли люди поклонялися виробам людських рук чи явищам природи. Людям було вигідно мати таких богів. Ідоли не говорили, не спілкувалися, стосунки були відсутніми, а відповідальності не існувало. Але Господь бажає живих дорослих стосунків. Він жадає стосунки на більш високому рівні, ніж просто споживацькі. Він очікує стосунки, де всі учасники заповіту будуть бажати виконувати свої зобов'язання і насолоджуватись цим. Насправді це ламало весь шаблон уявлень про Бога людям того часу. Наступним атрибутом милості, який Бог відкрив Моїсею, є Бог милосердний. Слово «милосердний» на івриті «рахум» означає сповнений співчуття, співчутливий. Це слово походить від кореня слова, що означає жіноче лоно, і передає ідею, що Бог має до нас таке співчуття, як мати має до свого немовляти. Звичайно, що Бог був лютий через невірність свого народу, через їхній гріх, ідолопоклонство та розпусти. Однак їхні дії та обставини не змінили того, ким є Бог або як він поводиться. Ранковою росою сьогодні буде книга Повторення закону чотири тридцять один. Бо Господь, Бог твій, Бог милостивий, Він не залишить тебе і не знищить тебе, і не забуде заповіту батьків твоїх, яким Присягнув був. Бог милостивий означає, що він сильний у співчутті, щоб дати всім створінням відповідно до їхніх потреб. Бог сповнений співчуття до людської слабкості, не ставить людей в ситуації крайньої спокуси, а пом'якшує покарання винних. І пізнаєте, що я Господь, коли я чинитиму з вами ради імення свого, а не за вашими злими дорогами та за вашими зіпсутими вчинками дому Ізраїлів, говорить Господь Бог. Єзекіїля двадцять сорок чотири. Розглянемо декілька прикладів Божого співчуття в Біблії. Манасія, цар Юди. Манасія був найнечестивішим царем Юди. Здавалося, що не було фальшивого Бога, якому б він не поклонявся, і жодної заповіді, які б він не порушив. Він навіть приніс у жертву Молоху своїх синів. Бог покарав його, взявши в полон. А в другій книзі Хронік тридцять три, дванадцять, тринадцять читаємо про Манасію. А як був він утискуваний, благав він лице Господа Бога свого, і дуже впокорився перед лицем Бога своїх батьків, і молився він до нього. І він був ублаганий, і вислухав благання його, і вернув його до Єрусалиму, до царства його, і пізнав Манасія, що Господь він Бог. Бог не тільки простив Манасію, він навіть відновив його як царя. Ниневіяни, вони були одним із найзліших людей в Старому Заповіті. Коли вони покаялися, Бог пощадив їх. Це так розлютило Йону, що він хотів померти, але Бог докорив йому. А я не змил, не змилувався б на Ніневію, цим великим містом, що в ньому більше дванадцяти десять тисяч, тисячок люда, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї левиці, та численна худоба Йони чотири одинадцять. Дітріх Бонхеффер сказав, ми повинні навчитися розглядати людей не так у світлі того, що вони роблять або не роблять, а більше через те, що вони страждають. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? До Римлянам вісім тридцять два. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо говорити про Боже співчуття. Помолимось. Господи, Ти добрий та милостивий, повний співчуття та любові. Завдяки Твоєму милосердю ми не зникли, а живемо. Простягни його, як прапор над всією Україною, та дай нам перемогу та мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.